Я вам чесно скажу, сьогодні новини рекордно ***нуті. Наприклад, в Одеському зоопарку застрілили леопарда. Як вам такий початок? Зеленський підпалив сраки тим, що публічно назвав Путіна довбойобом. У ТРЦ Києва квадробери захопили касу в магазині Zara. Жінка на побаченні перекинула собі 56 тисяч гривень з картки чоловіка. У львівській багатоповерхівці на вулиці Виговського виник гучний конфлікт через встановлення пандусу для військового. Скоріш за все, ви вже трошки про це чули. Нетверезий керівник обласної психлікарні на екскаваторі зносив горіх та стріляв у людей. Зносив не як курочка яєчко, а зносив, типу, ну, на екскаваторі, так. За грою Stalker 2 можуть зняти серіал. Я трошки про це також розповім. Виявили еволюцію ДНК собак, що живуть в Чорнобилі. Теж трошки до цієї теми. Коротше, багато цікавих, неадекватних новин, усе як завжди в крінж тижня. А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, лайки, чайчик, а ми починаємо. Я вам скажу чесно, я вчора відпочив так сильно, що мені хотілося б більше сьогодні відпочивати, але новини такі, що я просто не міг не зняти вам цей випуск. Я сподіваюся, що я не буду сильно пом'ятий, але якщо буду, вибачайте, який є. Почнімо з новини, про яку, скоріш за все, більшість з вас вже трошки чули, де у львівській багатоповерхівці на вулиці Виговського виник серйозний такий конфлікт через встановлення пандусу для військового. Особливо він став серйозним через те, наскільки сильно розфорсилася, тобто рознеслася ця новина, через те, що вона має доволі обурюючий характер. Сергій Власов, військовий з 2014 року, тримав оборону на Херсонському, Харківському напрямках, отримав поранення на Донецькому, через атаку дрона втратив обидві ноги, і Сергій має протези, але ходити постійно з ними важко. Тому він подав заявку до залізничної районної адміністрації на встановлення пандуса. Проте сусіди незадоволені встановленням пандуса і кажуть, що завеликий, і навіть погрожують його спиляти. Давайте подивимось відео.
Зніміть оце все, як воно виглядає. Як має приїхати нормальний мешканець будинку, як він має розпакувати хоча б щось, якщо він приїзд до своєї квартири.
Ну, ні, ну кажіть. Хоче нам, щоб поставили дві палки.
Ось це називають пандус.
А ось цей по нормам спроєктований, називають, що це вони не зможуть під'їхати. Було дуже багато криків.
Що от Сергій бігає, що нащо йому це. Ну, мені здається, що люди не розуміють.
Якщо, допустимо, хтось меблі буде виносити, куди ми будемо ходити? Я розумію, ну треба. Ну, бажано було з тої сторони акуратно такий маленький зробити, як в кожних кафешках, барах. Ну, трошки не то.
Ну, якось треба було акуратніше зробити, а що ж то той газон забрали.
Боляче, звичайно, чути слова «нормальні люди», коли це протиставлення військовому, який на фронті з 14-го року самовіддано захищав, зокрема, цих людей, втратив через це кінцівки, а ці люди, ну, давайте називати це у відповідь, навіть не можуть потерпіти цей пандус. Так, він дійсно великий, так, він виходить на клумбу, що виглядає колхозно, але він розроблений по усіх стандартах, він саме таким і має бути. Як ви бачили, там є аналогічний пандус, яким люди на кріслах колісних користуватися не можуть. Або можуть, але з дуже сильним трудом. А вся суть цього пандуса, щоб їм облегшити життя. І мова тут по факту не має йти у розрізі військовий він або не військовий, це людина. І ми маємо враховувати потреби усіх людей. Було б ще взагалі класно, якщо б йому не доводилося їхати по клумбі для того, щоб заїхати на цей пандус. Воно б навіть і виглядало краще. І от 19 грудня ситуацію вивчала комісія на чолі з уповноваженою з питань доступності Іриною Маруняк. Фахівці оглянули пандус, заміряли його, дійшовши висновку, що конструкція відповідає нормам ДБН. І у залізничній районній адміністрації кажуть, що проблем немає, бо він відповідає всім нормам, і його встановлення узгоджували з головою ОСББ. Більше того, жителям будинку також запропонували замінити ліфт за програмою співфінансування. Поясню, це 90% оплачує місто, а 10% мешканці. Ну, наче звучить непогано. Стосовно цього, я щось думаю, скандалу особо не буде. Але якщо вам цікаво, після гучного розголосу цієї ситуації, я думаю, що реально багато хто з вас вже про неї чув, на наступний день один з мешканців будинку вирішив публічно перепросити за свої гучні висловлювання. І це добре. Я сподіваюся, що його не змусили це зробити, а це була його ініціатива. Бо справа ж не в вибаченнях. Справа в тому, що всіх обурює ставлення такої великої кількості людей до військових, до людей з протезами, на кріслах колісних. Особливо під час війни, коли багато людей втрачають кінцівки, і це не обов'язково навіть військові. Тому, звичайно, люди обурилися, бо очікують від суспільства солідарності, розуміння, що зараз відбувається в країні. І, звичайно, враховуючи, що ця ситуація сталася конкретно з військовим, ну, блядь, якоїсь банальної вдячності. Тому я сподіваюся, що ці вибачення були спричинені усвідомленням того, що сталося, хто що сказав, а не, наприклад, погрозами в Інстаграм-Директі, як у нас теж часто стається. Давайте вірити в краще. Рухаємось далі.
Паночка, значить, пішла на побачення з чоловіком, і після того, як вони трошки випили, вона перечислила з його картки собі 56 тисяч гривень. Як ви думаєте, це red flag? Звідки ми взагалі про це знаємо? До поліції надійшло повідомлення від жителя Вінниці, який заявив, що знайома йому жінка викрала його мобільний телефон і банківську картку, з якої двічі було знято гроші. Двічі. В ході розслідування правоохоронці встановили, що до злочину причетна 38-річна жінка, мешканка села Іванківці. Привіт, Іванківці. Ну і Вінниця вже ж привіт. Так от, після спільного вживання алкогольних напоїв із потерпілим, вона заволоділа його телефоном і банківською карткою, використовуючи яку вона здійснювала перекази коштів на власний рахунок. Я, якщо чесно, до кінця не розумію, навіщо їй і телефон, і банківська картка для того, щоб пересилати собі гроші. Я також не розумію, хто в нинішніх реаліях ходить без паролю на телефоні. Я думав, це роблять тільки персонажі в кіно, де будь-хто може мати доступ до їхньої переписки, просто от подивившись її, ну, для сюжетику. І добре, якщо у тебе немає паролю на телефоні, але мусить же ж в тебе, будь ласка, робіть так, бути пароль на інтернет-банкінгу. Будь ласка, якщо у вас його немає, напишіть в коментарях чому і вмикніть. Сума завданих збитків перевищила 56 тисяч гривень, вилучено речові докази і за це їй загрожує до 8 років ув'язнення. Я, якщо чесно, дурію з цієї новини і не розумію її логіки, типу, може вона, як деякі люди на перших побаченнях, настільки закохалася, що вже уявила спільний дім, спільних дітей, спільний бюджет, і настільки захопилася з уявленнями, що вирішила вже почати їх нарешті втілювати, тому що часики та тікають. Але якщо серйозно, ставте паролі на телефони, на банкінги і тримайте свою банківську картку десь в захищеному місці. Але якщо ви вирішили сховати картку, гроші, вже випивши, то, будь ласка, спробуйте не забути, куди ховаєте. Бо в мене вже був такий випадок, де я не сильно довіряв гостям, не питайте, склалися такі обставини. Тому я сховав гроші, щоб не вкрали. А потім я взагалі забув, що я їх ховав, подивився у звичайне місце знаходження грошей, де їх не опинилося, і я такий, все ж таки спили бабки. А в ідеалі, звичайно, краще підбирайте гостей і людей, з якими ви випиваєте. Рухаємось далі. Кльова новина, що у Mindly з'явилися сертифікати на терапію, тобто подарунок, який може сильно покращити комусь життя. Мені один такий подарували, і для мене це покращує життя, тому що я дійсно користуюся цим сервісом. Ну і для мене це сеанси, за які я особисто не платитиму, а це для мене, як для одесита, завжди Плюс. От подивіться, як виглядає конкретно мій сертифікат, дуже симпатичний. Там є різні дизайни, я вам тут теж їх покажу, можна обирати для того, щоб людина отримала саме з таким дизайном, з персоналізацією, яку ви можете обрати. Це прикольно. Це справді дуже приємний і корисний подарунок, тому що він випромінює тепло, турботу, ви піклуєтесь про людину, коли таке даруєте. Мені дуже подобається. Я з вами інколи ділюся певними тонкощами свого психічного стану, і він дійсно покращується, і я абсолютно раціонально розумію, що це заслуга терапії, яку я вже дуже довго практикую, і яка постійно допомагає мені розуміти себе більше, міняти своє ставлення до деяких речей, які мене засмучували, наприклад, або викликали в мене певні конфлікти, панічні атаки, тривожність, проблеми зі сном і все таке. Ну, і я значно поліпшив свій стан і свою ситуацію з усім вище перерахованим. Ми вже доволі давно дружимо з Mindly, я бачу, як вони піклуються про людей і про їхній стан. Тому електронний сертифікат на терапію як подарунок став для мене дуже приємним жестом. Тому дякую Mindly за їх підтримку. Такий сертифікат, до речі, дуже легко, буквально за 2 хвилини можна оформити номіналом від 1000 гривень, і одержувач подарунку, в разі чого, поміж тисячі спеціалістів, обирає собі психолога сам. А сертифікат діє цілий рік. Так що скануйте цей QR-код або переходьте за посиланням в описі та даруйте сертифікати. Мені здається, що це дійсно класний, теплий подарунок, який допоможе людям піклуватися про себе. А це важливо. Рухаємось далі. Наступна історія вас зараз винесе. Мене вона винесла. Тому, будь ласка, увага. Пам'ятаєте, я колись сказав, що щось нам не везе з Волошинами? Так от слухайте. Нетверезий керівник обласної психлікарні Полтавщини Віктор Волошин на екскаваторі зносив горіх та стріляв у людей. Це моє улюблене речення в усій мові. Ну просто тут кожне слово на своєму <laughs> місці. Воно настільки абсурдно звучить, що нагадує якесь мнемонічне правило. Знаєте, типу як «де ти з'їсиш цю чашу жиру», наприклад. Але в даному випадку це не вигадка. Про цю історію повідомили мешканці будинку, де жив знайомий Волошина, знайомий, до якого він часто приїздив. Він хотів самовільно знести горіх, бо за... <laughs> Знести, реально, таке враження, що курочка. Так от, самовільно знести горіх, бо, за його словами, той заважав йому паркуватися.
Робив він це, звісно, не в тверезому стані. Я, чесно, не думаю, що такі ситуації можна, типу, пояснювати нетверезим станом. Ну, типу, наскільки ти мусиш бути нетверезим, щоб нарулити десь екскаватор, взяти зброю і поїхати зносити горіх? От наскільки ти маєш бути нетверезим? Я нетверезим, максимум, можу заблокувати людину в телеграмі, тому що вона мені не відповідає 30 хвилин. Все. От настільки вистачає мого найп'янішого стану. Так от, під час своїх маневрів він зруйнував паркан, яким мешканці будинку огороджували свої насадження. За цей паркан почався конфлікт між Волошиним і місцевими, внаслідок чого Волошин дістав пістолет і почав стріляти. Слухайте, ну враховуючи його посаду, я починаю вірити, що оточення дуже сильно на нас впливає. Але, на щастя, поліція приїхала швидко. От фото цього дуже милого пана. А от, ви не повірите, відос.
Пістолет он під ногою лежить. Понімаєш, ото йди. Ти хочеш, щоб він тобі не розібрався, хто ти й тобі дав?
І ви маєте розуміти, що це не перша його витівка, але першу він заперечував, тому що вона йому не по статусу. Тобто ця по статусу, а та ні. Давайте подивимось на першу витівку відео.
Очільник психлікарні пан Волошин зробив нужду посереді нашого двора. Комендантський час, п'яненький, кричав, щось там возмущався, людям казав, що хату спалю. І далі що вийшло, приїхала поліція, скандал, недорозуміння, таратара, вияснення отношень. Але він каже, я вам отомщу. І почав перекривати нам входи-виїзди.
Від перекриття дороги потерпає близько 300 людей, говорять місцеві.
Я вирощую как би особливу дитину. Мені доволі часто приходиться викликати скору допомогу, тому що дитина как би, ну, потребує стороннього догляду. То на даний момент як проїде скора?
Ну, я заступник головного лікаря. Ти вважаєш, що я в своєму віці, в своєму статусі можу піти помочитися на їхню дитячу площадку? Я пройшов, скажу вам прямолінійно, Крим і Рим і мідні труби. І ці мешканці, ну, це група осіб, які смикаються. Мешканцям, які мешкають поруч з лікарнею, зручно просто їздити через нашу територію. Вони вважають, що це дорога, а я вважаю, що це двір лікарні. І він не може бути в сьогоднішньому дні транзитним через те, що в нас специфічний заклад з специфічним контингентом пацієнтів.
Вірити в це або не вірити – ваша справа, але після того, як він зносив горіх на екскаваторі, я в це вірю охоче. Рухаємось далі.
Трошки відволікуся на те, щоб подякувати вам, тому що ми вже зібрали 82 тисячі гривень зі 150 на прилад нічного бачення. Це вже більше половини, тому я сподіваюся, що ми доволі швидко доб'ємо цей збір. Я буду вдячний, якщо кожен з вас закине по 4, 44, 400 тисяч 44, скільки вам зручно. Якщо кожен скине, ми швидше закриємо, і це цілком можливо врятує життя. Я також нагадую, що я рандомному донатору віддам гітару, я вам її нещодавно показував, і на ній ще є годинник. Можливо, комусь потрібна гітара, для когось це буде подарунок, щоб віддати комусь іншому, для когось сувенір. В будь-якому разі, головне допомогти війську, але можна отримати от таку приємну додаткову деталь. Всім велике дякую, що переходите по цьому QR-коду та посиланню в описі, донатите, звичайно, всі звіти будуть, все потім розповім. Рухаємось далі. Значить, короче, Зеленський сказав правду. Тобто, що Путін довбойоб. І він це написав у себе в Твіттері. Таким чином він відреагував на пропозицію Путіна дуелі у вигляді обстрілів орешником Києву.
Пусть они предложат нам и пусть предложат тем на Западе и США произвести некий такой технологический эксперимент, ну, скажем, такую высокотехнологичную дуэль 21 века. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве, сосредоточат туда все свои силы ПВО, ПРО, а мы нанесем туда удар «Орешник» и посмотрим, что будет. Мы к такому эксперименту готовы. В любом случае этого не исключаем. Проведем такой эксперимент, такую технологическую дуэль и посмотрим, что получится. Интересно.
На це Зеленський написав коротко: люди гинуть, а йому цікаво. Да я принаймні так читаю. У мене ще є така інтонація, щоб це прочитати. Люди гинуть, а йому цікаво. Довбойоб. Ні, ну, а що, не довбойоб? Я іще інші шматочки бачив з цієї прес-конференції. Він точно він йобнутий. Ну, не те, щоб для когось з нас тут це сюрприз, але просто він, ну, він неадекватний максимально. От прям максимально. У нього там вже градус накала, який він постійно піднімає. Мені здається, що вже остаточно перегрів систему. Але саме смішне, <laughs> що Зеленський так само виклав цей самий пост і англійською мовою, щоб точно до усіх дійшло. Дивіться, я, чесно кажучи, не знаю, чи допустимо таке від політика, але однозначно допустимо від людини. З людської точки зору з цим неможливо не погодитись. З політичної, та важко сказати. Мені здається, що була деяка ціль, щоб люди звернули увагу на те, що Путін таке вже дозволяє собі городити. І для того, щоб організувати навколо цього деякий скандальчик, щоб не тільки політики, ці очевидно знатимуть, а щоб і просто люди, там американці собі в TikTok це попостили, пообговорювали такий резонансний пост Зеленського і таким самим чином почули реально, що городить Путін. Знову ж таки, я не політолог, не знаю, як це могло б вплинути на, наприклад, ставлення наших західних партнерів.
Але я сумніваюся, що якось критично. Ну що, вони всі самі так не думають. Ну сказав, блядь, Зеленський про президента країни, яка безкінечно хуярить по твоїй країні балістикою, що він довбойоб. Ну а як він міг цього не сказати? Всі розуміють, що він і так це думає. Ну некоректно. Для мене особисто, підкреслю, я тут не експерт. Але це, здається, плюс-мінус норм. Єдине, що я зайшов нещодавно, мав необережність в коментарі в Тіктоці, де, можливо, ви бачили відос, де власник ресторану на Антоновича в Києві, де вщент розбиті вікна, поламані дерева. Він каже, що, типу, росіяни не люди і вся хуйня. Я зайшов в коментарі, і там люди, або боти, я сподіваюся, пишуть: а краще треба Зеленському підбирати слова. Ну це пі***ць. Давайте зараз будемо всю російську агресію виправдовувати тим, що Зеленський назвав його не некоректно виразившимся, а довбом, який він по факту і є. Це мої думки. Пишіть, що думаєте ви в коментарях. Рухаємось далі. Одна невеличка деталь, яку я хочу додати до цієї новини з Зеленським. Знаєте, коли я все це тільки що говорив, у мене в голові постійно висіла думка, що мені треба сказати, що я підтримую Зеленського в цьому відео, але в інших я його сру, інколи ні, інколи да, щоб люди в коментарях не доїбалися до того, що я проплачений. Я не буду цього робити, мене це як мінімум. Тому, що все одно знайдуться дурачки, які такі: о, блядь, 76%, понятно, блядь, проплачений зелебобік. Я ненавиджу нашу ментальність, все ділити на А і Б, всіх ділити на зелебобіків і порохоботиків, все, що не відбувається, ділити тільки на перемогу та зраду. Я виходжу на цього чату. Вибачте, цей контент не для тих, у кого одна клітина. Рухаємось далі. Ви знаєте, у мене на каналі вже є в коментарях такий внутріковий жарт, що жоден відос не обходиться без історії про Одесу. І <laughs> я пам'ятаю, що сьогодні, коли ми з редакторами думали, які будуть новини, я такий, ну, хоч цей випуск без Одеси. Але потім мама надсилає мені наступне. Я в разі чого з Одеси, тому я, мама, тримаємо руку <laughs> на пульсі того, що там відбувається. Ми колись з вами вже говорили про Одеський зоопарк і про білку, яка там померла від падіння, про якихось рибок, які вмерли від здуття шлунку, ще якихось там декілька тварин вмирали в один день від старості, уявіть собі. І, на жаль, на цьому не все, тому що в Одеському зоопарку застрілили леопарда. Застрілили леопарда. Послухайте, як про це розповідає сам директор зоопарку.
Це сталося з причини порушення техніки безпеки нашим робітником. Зараз людина знаходиться у лікарні. Так сталося, що леопард опинився за межами вольєру на території зоопарку. Наші спроби його приспати результату не дали. І виникла ситуація, коли леопард міг опинитися взагалі за межами зоопарку. Це становило надзвичайно велику загрозу для життя та здоров'я людей. Тому поліція ліквідувала леопарда, іного ніякого виходу з цієї ситуації не було, могли постраждати люди.
Це піда. Порушення техніки безпеки. Ну, слава Богу, що про це прямо чітко сказали. В принципі, таке може бути. Хтось порушив техніку. Леопард, чесно, я не знаю, як це працює, але опинився поза вольєром. Чесно, для мене це ситуація більше з голого пістолету з Леслі Нільсеном, тому що, ну, звучить як абсурд. Не знаю, можливо, таке стається, але прикро, що це призвело до ситуації, в якій треба було вбити тварину. Ну, тут не вийшло без новини з Одеси. Рухаємось далі. Шановне панство, тримайтесь за свої детектори аномалій, бо зараз я вам розкажу щось справді прикольне. Уявіть, як улюблена гра Stalker 2, поки що не моя, бо у мене PlayStation, <laughs> але все попереду, я вірю в це. Так от, може стати серіалом, на жаль, на Netflix. Бувають класні, дуже класні серіали на Netflix, але, звичайно, коли ти очікуєш прям дуже класний серіал, ти хочеш, щоб він вийшов <laughs> на HBO. Але віримо, що це буде як Arcane, а не як Witcher. Будь ласка. Максим Кріпа, власник студії розробника, заявив, що гра вже окупилася. Так що гроші є, а тепер можна вливати їх у кіноіндустрію. Такий собі український Аркейн, де замість гекстеку, я сподіваюся, я правильно вжив тут це слово, радіація, <laughs> мутанти та атмосфера зони. Так от, переговори йдуть, але домовленостей поки що немає. Ну, сподіваюся, що вона буде, тому що мені просто хотілося, тому що я вболіваю за наш український продукт. Ну і давайте чесно, через нього так чи інакше можна було б щось важливе протранслювати. Та й в принципі, як ми вже колись говорили, коли обговорювали національні олімпійські костюми, будь-що з якоїсь країни може пригорнути увагу до країни. Ну і перетворитися на статусний репутаційний продукт, як зараз дуже багато людей хочуть в Південну Корею, потому що кей-поп. Ну і хорошо, я за. Це поки що все, що у нас є на цей рахунок, але у нас є класне дослідження про ДНК собак в або біля Чорнобиля. Там дуже цікаво, зараз вам коротко про це розповім. Значить, еволюція ДНК собак Чорнобиля. Вчені з'ясували, чому собаки Чорнобиля швидко еволюціонують і навіщо це потрібно. Давайте чесно, Ми собі всі уявляємо еволюцію як щось, що триває мільйони, тисячі, секстильйони років. Але в Чорнобилі вона дещо прискорюється. Отже, собаки в Чорнобильській зоні дійсно мутують. Вчені проаналізували їхню ДНК і з'ясували, що собаки мають унікальні генетичні відмінності, які дозволили їм пристосуватися до умов високої радіації. Але навіть не це мене здивувало найбільше. Уявіть собі, вовки в зоні виявилися настільки потужними, що у них розвинувся захист від раку. Захист, блядь, від раку. Ще раз, якщо раптом хтось з вас не почув. І мається на увазі хвороба, а не... А от якраз жаби, і тут мається на увазі тваринки, вони стали темнішими. Бо виявляється, що чорні жаби мають більше меланіну, який допомагає їм виживати в умовах радіації. Ще з цікавого – водяні блохи. Я, чесно кажучи, не знав про їх існування, так само, як і ви. Не уявляю собі воду, яка чухається, але от існують водяні блохи. І, коротше, у них більше генетичної різноманітності. Тобто вони прям мутують, це прям мутація. І тепер я буду дещо більше вірити в будь-які світи, які розповідають про постапокаліптичні світи типу Fallout і існування гулій, наприклад. Гулів. І вишенкою на торті у зоні відчудження народилася двійня коней Пржевальського. А щоб ви розуміли, в дикій природі це, ну, майже неможливо, бо раніше у природньому середовищі вони взагалі були винищені. Коротше, з цього висновок можна зробити такий, що Чорнобильська зона – це не тільки постапокаліптична територія і вся фігня, а це типу лабораторія, по якій ми можемо зробити цікаві наукові висновки. І поки ми тут сидимо, вони там мутують, адаптуються. І чомусь у мене особисто це викликає певний рівень оптимізму. Просто така от вам цікава новина. Коротше, в Рівермолі в Києві квадробери штурмували Зару, тобто захопили касу. Що? Що відбувається? Якщо ви раптом забули про існування квадроберів або вважали, що це якась цяцянка, зараз вона мені вже особисто після цієї історії більше здається як визначенням себе людиною іншого гендеру. Мені здається, деякі люди почали ставитись до свого квадроберства надто серйозно. І є навіть відео, на кадрах якого видно, як 6 підлітків у масках тварин із кульками в руках, чомусь, я не розбираюсь чому, повзали біля каси і гарчали. І у них при цьому були вимоги. Вони вимагали, увага, обладнати для них спеціальну примірочну кабінку. Тобто спеціально для квадроберів. Продавчиня намагалася їх зупинити, навіть погрожувала викликом охоронця, але квадробери були непохитні. У нас навіть квадробери незламні. Давайте подивимось відео.
Але вони такі невеселі, ви помітили? Ну, вони прям страшні. Вони особисто для мене більше як зомбі ричали, ніж як собачки. Якісь вони прям не різнокольорові, не милі, вони якісь прям страшні, на мій погляд. Але в цілому, якщо ви особисто в мене спитаєте, то ну це жарт, я не знаю, я хочу вірити, що це просто прикол і хорошо, що існують приколи, що ми вміємо посміхатися. Чи він смішний? Ну, не знаю. Мені він більше смішний, бо він крінжовий. Коротше, просто крінжа, <laughs> просто показав вам. От такі от сьогодні новини. Нагадую, що ще одна додаткова новина чекає на вас у мене в інстаграмі, як і до кожного попереднього випуску. Там їх вже немало, тому переходьте по цьому QR-коду і по посиланню в описі. А тут у вас на екрані має вже висвітитись два відоси, які YouTube підібрав особисто персонально для вас, тому обирайте, вони вам просто мусять сподобатись. Також нагадую вам про збір, обов'язково донайте на ЗСУ, якщо хочете на будь-який інший збір. Будьте у безпеці, па-па!